Урочистості до Дня Соборності України зібрали представників Хмельницької, Тернопільської, Рівненської та Чернівецької областей.
Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька і Рівненська. Тим самим ми також демонструємо необхідність сьогодні бути єдиними.
Захід став символом єднання регіонів, які спільно вшанували історичну подію – проголошення акту злуки між УНР і ЗУНР у 1919 році.
І сьогодні вже пройшло 106 років, а історія повторюється, і український народ продовжує боротись за ту ж саму незалежну і цілісну державу. Сьогодні соборність, саме це слово, воно виплекане і виборене українцями впродовж століття. І наші захисники і захисниці, і весь український народ пліч-опліч стоять за цю соборність.
Було сказано на той час, існування внутрішнього і зовнішнього ворогу не дало можливості створення і продовження нашої державності в наступний період. Сьогодні на нашу долю, на долю нашого покоління випало так само велике випробування, випробування цілісності, випробування єдності нашої держави.
На кордоні областей відбулась урочиста зустріч делегацій, під час якої символічно з'єднали синьо-жовті стрічки, як знак єдності всієї України. Святкування доповнили спільні концерти, виступи творчих колективів і хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Також усіх присутніх частували справжнім українським борщем, пампушками, варениками, і кожна область презентувала свій рецепт.
Воно скоро доходить, і вона такий ще димок, вона мала специфічну. Ну і каша – це була основа, стержень нашого козацтва. Там і пшоно було, і була пшенична каша, і ячмінна, вона давала силу. Каша – це була основа нашої кухні української.
День Соборності вкотре нагадав про важливість єдності і згуртованості українського народу, особливо у важкі часи, коли країна бореться за свою незалежність і свободу. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».